Доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука на арену «Айсберг» на третій матч півфінальної серії плей-офф чемпіонату України з хокею сезону 2024-2025 років. Хокейний клуб «Кременчук» після двох виїзних перемог над київським «Соколом» проведе перший матч плей-офф уже на своєму льоду. 2-0 рахунок у цьому протистоянні. Все ж таки на позиції форварда, як ми бачимо, під 15-м номером Дмитро Савчук. Як і заявлено було, Безуглий кидає, не влучає у дальній кут воріт. Віталій Лялька – кращий снайпер цієї серії. Перехоплення. Захаров. Ну, от якраз стосовно Віктора Захарова багато говорилось. Шафаренко, до речі, окремо зупинився на тому голі у своєму післяматчевому інтерв'ю, сказавши, що банально там «Соколу» не пощастило і особливо навіть претензій нема кому пред'явити. А зараз Володимир Чердак закидає першу шайбу у цьому матчі. 1-0. «Сокіл» виходить вперед. Пропускає під щитками Едуард Захарченко і Володимир Чердак, який теж грав, судячи з усього, із пошкодженням у другому матчі серії, яке він отримав в першому поєдинку. Була проблема у нього з плечем. Зараз звільнився з під опіки накидання від Матусевича. Ну, а загалом тільки одну більшість із семи Кременчук реалізував. Зараз момент не закидають з п'ятака, якраз таки Целогородцев був перед воротами, піднімає великий палець догори, високо оцінюючи якість накидання від синьої лінії, яке здійснював, здається, той таки Матусевич. Так і є в плані завершення своїх атак. І перекидав Сокіл. Ой-ой-ой, в стійку шайба влучила, начебто не сильно вона летіла після цього кидка від синьої лінії, від правого борту, але таке враження, що не побачив момент самого кидка Дяченко і не реагував на нього. Ігнатенко кидає по центру, добивання з незручної від Кривошапкіна. Дяченко встигає закрити ближній кут. Дуже довга позиційна атака від Кременчука. Кривошапкін, пас за ворота і гол! 1-1! Артем Целогородцев зрівнює рахунок уже під завісу першого періоду. Потиснув все ж таки Кременчук, занадто довго тривала ця позиційна атака, і Сокіл не встояв. Сокіл не витримав, не зміг відбитися. Тут Свідомо кидав Целогород. Намагався знайти шпарину у ближньому куті і таки це зробив. Команда, яка закидала, уже свою перевагу не втрачала. І 2-1 пропускає ще одну шайбу у ближній кут Богдан Дяченко. Кременчук подвійного удару завдає на останніх хвилинах першого періоду. Буквально в інтервалі однієї хвилини дві шайби залітають у ворота київського «Сокола» і, звичайно, тут самі собою напрошуються паралелі із першим матчем цієї серії. Кидок з розвороту від правого борту від Євгенія Абаджяна, цього разу у верхній кут. І зараз замість Олексія Янишевського із Захаровим і Бородаєм виходить Володимир Костромітін, який заявлений був у четвертій ланці. Хоча, можливо, ще Янишевський просто не встиг вийти. Зараз роздивимося уважніше. Тут вихід сам на сам і не закидає. Ще раз давайте подивимося, як тут помилився Всеволод Толстушко. Горошко її викинув із зони. Денис Жеребко, поруч Максим, пас за спину, але дуже легко його вдалося прочитати. І ще один момент у Кременчука. Шайба заходить у ворота. Дубль Євген Абаджян оформлює. 3-1 на користь Кременчука на початку другого періоду. Вихід сам на сам Андрущенка був тривожним дзвіночком, а тепер уже пролунав повноцінний дзвін. Абаджян оформлює перший дубль у цій серії. Дяченко був близьким врятувати команду. Цілком може стати найрезультативнішим у серії. 4 закинуті шайби уже станом на п'яту хвилину другого періоду. І команди зупинятися не планують. Андрущенко кидає. Горлушко. Ромащенко. Ох, яка хороша передача від Руслана Ромащенка. Витримав паузу і на досвіді зіграв в напрямку Бородая. Той не закинув. І ще один момент. Захарченко шайбу накриває. Після цього отримує, судячи з усього, по пасті або ж по щитку. І кременчужанам це не сподобалося. Разумов. Знову він із шайбою. Закладає віраж, проїжджає за воротами. Чудова передача на Тарана. Той не кидає. Той не зміг кинути вчасно і загубив момент. Тут ляльці дісталося уже у середній зоні.
Лялька підвівся, посміхається. Більшість буде у Кременчука. Тут Таран загубив можливість кинути по воротах. Ой-ой-ой, ну тут може бути серйозне покарання насправді для Максима Разумова. По-моєму, лікоть він підняв. Севич. Центр пас. Брага! 4-1! Другий гол у більшості у цій серії. І давайте подивимося розіграш. Середницький в центр. Брага ніким не прикритий на позиції в слоті. Кидає з розвороту безперешкодно. Таран там працював перед воротами із Целогородцевим, а Брагу взагалі ніхто не опікав. Але важко, важко назвати всі ці атаки Сокола скільки-небудь небезпечними. Ну, от зараз кидок ще один заблокований. Тут шайба влучає у каркас воріт. Ну, от, бачите, все ж довели до небезпеки вдруге у цій серії. Ситуація складається таким чином, що перевага однієї з команд складає три шайби. Тут Абаджян на хет-трик іде! Закидає, але що? Офсайд. Давайте подивимося. Мені, чесно кажучи, теж здалося, що положення поза грою було. Ну, звичайно, звичайно. Шайба на метр вийшла із зони. Багато гравців перед воротами Захарченка, там все щільно перекрито, але Сокол вперто намагався пролізти. Ой, Андрущенко, що витворяє? В'ячеслав Андрущенко! Просто в дурні пошив оборону Сокола, обіграв обох гравців, які його зустрічали, і кинув по воротах з незручної руки, але Дяченко врятував. Ще раз давайте подивимося. Приймає шайбу на червоній лінії, проскакує Савчука, обігрує Янишевського і кидає з незручної. Разумов. Це уже дев'ятий матч в цьому сезоні між Кременчуком і Соколом. І лише одного разу Кременчук закинув 4 шайби за попередні 8 матчів. Це було 28 грудня. Зараз матч буде зупинено. Повітряна тривога шириться Україною. І вже вона оголошена і у Полтавській області.
О, лунає цей сигнал. За 3 хвилини до кінця другого періоду матч ставиться на паузу. Будемо сподіватися, що ненадовго. Ще раз усім доброго дня. Повертаємося до Кременчука. Нарешті відбій повітряної тривоги і догравання третього матчу півфінальної серії плей-офф чемпіонату України між хокейним клубом «Кременчук» і хокейним клубом «Сокіл» офіційно стартувало. Олег Шафаренко навіть перед лавою зараз своєї команди розташовується. Тим часом «Сокіл» одну шайбу відігрує. Максим Разумов потужним кидком прошиває Едуарда Захарченка, і це 4-2. 16 хвилин у «Сокола» є на те, щоб відіграти ще дві шайби. Разумов закидає свою першу шайбу у цій серії. Змінилася спецбригада у «Сокола». Мазур повертає шайбу Разумову. Разумов на Мазура. На дальню стійку пас, і Чердак не закидає у порожні ворота. Дуже хороший розіграш в виконанні першої трійки, але Чердак не сказав останнього слова і у меншості Кременчук ледь не закидає. 11 хвилин до кінця основного часу гри. 2-4 «Сокіл» поступається і йде вперед. Момент хороший для кидка. Ще одна передача. Захарченко відбиває перший кидок, але добивання, і це 3-4. Денис Бородай і його друга шайба у серії. «Сокіл» скорочує відставання до мінімуму. У більшості не вдалося закинути киянам, але спіймали вони на контратаці Кременчук у форматі 5 на 5. Ну, тут уже немає варіантів, без різниці. Заволодіє шайбою Сокіл, вдасться виграти вкидання Захарову чи ні. 6 на 5 Сокіл грає. Захаров виграє дуель на точці. Толстушко на замаху прибрав суперника, але дуже невдало прокинув шайбу до борту. І це ж 5-3. Гліб Кривошапкін за 8 секунд до кінця третього періоду закидає шайбу у порожні ворота і знімає всі питання стосовно переможця цього матчу. Кременчук виграє і третю гру у півфінальній серії і робить рахунок 3-0. Гліб Кривошапкін, кращий бомбардир плей-офф чемпіонату України станом на даний момент. Разумов. Останні секунди. Ну і прохід Максима Разумова зупиняє сирена про завершення матчу. Потрапляє наостанок ще і під силовий прийом Максим Разумов, і зав'язується бійка.
Дуже активний Мазур. І Захарченко! Захарченко бере участь у цій бійці з Вадимом Мазуром, із капітаном київського «Сокола». Ви погляньте, які емоції вирують. І Разумов із ким? Із Мироненком, так? Бійка Разумова і Мироненка, і вона в такому дуже жорсткому ключі проходила. Олександр Черненко для вас працював. Я вам дякую за увагу. Бажаю тихого, безтривожного дня. Подяка колегам за роботу. На все добре і слава Україні!